У цьому році порядок призначення субсидій суттєво не змінився. Про це розповіли спеціалісти Олександрійського районного управління соціального захисту населення. Олександрійцям, яким в минулому році була призначена субсидія, звертатися до органів соцзахисту повторно з документами не потрібно.
Що стосується отримувачів субсидії на житлово-комунальні послуги, то фактично їм необхідності звертатися не, немає. І е, вся інформація, яка потрібна для призначення субсидій, буде отримуватися від е, підприємств, установ, організацій, фіскальної служби. Тобто ми самостійно це будемо робити.
Однак жителі, які отримували субсидію, мають повідомити до соцзахисту, якщо у них за минулий рік змінилися джерела доходів.
Це, можливо, змінився статус. Людина була працюючою, а в минулому року вона отримала статус пенсіонера. Або якщо, навпаки, вона просто втратила роботу, стала на облік в центр зайнятості. Відповідно, змінюється статус. У нас буде відсутня інформація, звідки нам необхідно взяти саме ці доходи. В таких випадках необхідно все ж таки людям заява в довільної форми, вони повідомляють органи соціального захисту населення, ну а далі процедура залишається, як і в загальних випадках.
Для тих, хто вперше звертається за субсидією, документи залишилися незмінними. Подавати до управління соцзахисту потрібно заяву та декларацію. Додаткові документи знадобляться лише тим олександрійцям, які хочуть, аби спеціальна комісія перевірила кількість осіб, що фактично проживають у їхньому помешканні.
У випадках, якщо фактично зареєстрована одна кількість осіб, а фактично проживає інша, в таких випадках людина може звернутися для призначення субсидії на фактично проживаючих осіб. Ну, ця норма діяла і раніше, і на сьогоднішній день вона залишається, скажімо так, актуальною. В таких випадках люди зазначають про необхідність розгляду заяви на комісії. І додатково в таких випадках додатково надають документи, підтверджуючи щодо непроживання за цією адресою таких осіб. Можливо, місце роботи, можливо, навчання або інше.
Обов'язково щорічно звертатися до соцзахисту олександрійцям, які прагнуть отримати субсидію на тверде паливо та скраплений газ. Потрібно подавати заяву та декларацію. Субсидія на скраплений газ та тверде паливо виплачується один раз на рік готівкою. Також олександрійцям не варто забувати норму про дороговартісні покупки. Якщо людина здійснила у попередньому році покупку на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, вона не має права на призначення субсидій на загальних підставах. Проте у цьому питанні є винятки.
Якщо це були подарунки, якщо будинок був подарований, то в такому випадку це не впливає на призначення субсидії.
Лише у випадках, якщо людина сама придбаває будь-які послуги або придбаває нерухоме майно, майно, транспортні засоби. Також хочу сказати, що є винятком сплата за медичні послуги. Крім того, якщо здійснюється купівля житла у кредит, в такому випадку впливає сума першого внеску. Якщо от сума першого внеску буде перевищувати п'ятдесят тисяч, то в такому випадку, відповідно, людина на загальних підставах не має права на призначення субсидії.
Окрім того, люди мають можливість звернутися на комісію, яка перевірить, яким чином була зроблена дороговартісна покупка. Якщо сім'я, наприклад, малозабезпечена чи може довести, що не один рік збирала кошти для купівлі, то комісія може піти їй назустріч у питанні призначення субсидії. Кредитування та наявність депозитних рахунків на призначення субсидії не впливає.